Вагітній жінці не можна вінчатися. Ви теж колись такі дурниці чули? На сьогоднішній день ніяких канонічних перешкод або заборон для вінчання вагітної не існує, але слід підготуватися до нього належно, як духовно, так і фізично. Духовно, тому що потрібно приступити до таїнства сповіді та причастя, а фізично ще тому, що таїнство триває близько години, і це потрібно враховувати, зважаючи на термін вагітності. Таїнство шлюбу – це Господнє благословіння на подружнє життя пари. І якщо вагітна або хтось із кола її оточення почув, що це гріх, то не зважайте на ці слова. Блуд – це великий гріх, а вагітність – це зародження нового благословенного життя. І наостанок пам'ятайте, що у таїнстві вінчання на сім'ю виливається велике Боже благословіння. Не нехтуйте.